Починаючи знайомитися з, з львівськими танцюристами, я познайомилася і дізналася, що тут є дуже багато талановитих танцюристів у стилі Hip-Hop, є дуже багато художників графіті, музикантів. І е, перше бажання, яке виникло, це створити такий простір для них, щоб кожен міг проявитися. Формат батлу – це такий стандартний формат е, тусовки Hip-Hop. Але головне не те, що вони сьогодні тут отримують, головне, що ми зібралися навіть зараз таку дощову трошки погоду, але львівські танцюристи, львівські хіп-хопери, представники, шанувальники хіп-хопу зібралися зараз тут. І я сподіваюся, що це не остання наша зустріч.
Під час цього фестивалю проходило дуже багато різних майстер-класів, вечірки у всіх стилях. І от на останню вечірку ми вирішили зробити хіп-хоп батл. Тобто ми зібрали всі напрямки хіп-хопу, які можуть бути. Це хіп-хоп, брейк, Rap, графіті.
Е, Взагалі атмосфера непогана. Як бачите, народ качає, кричить. Е, мені дуже подобається організація. Єдине, що підвела, це погода, через неї не прийшло багато народу, але все круто.